Вівторок, 24 грудня. Дари для подателя. І, відкривши свої скарбниці, піднесли йому дари – золото, ладан та миро. Євангеліє від Матвія 2:11. Сучасники Ісуса по-різному відреагували на Його народження. Книжники і фарисеї виявили абсолютну байдужість. Вони взагалі ледве розуміли, що відбувається. Яка трагедія бути байдужим до Спасителя світу! Звучить сумно, однак і в ці різдвяні свята багато релігійних людей виявлять повну байдужість до Христа. Спасителя і сьогодні заступає різдвяна суєта. Його не видно за святково загорненими подарунками під різдвяною ялинкою. Він не видний у загальній суєті. Його присутність витісняється галасливими вечірками на роботі, обідами та сотнею інших передріздвяних заходів. Хтось відкрито повстав проти нього тоді, є такі люди і зараз. Ірод і римські солдати були налякані, що ця дитина в майбутньому може стати царем. Вони були налякані викликом, який кидала всім людям його влада. Ірод видав указ, згідно з яким кожного єврейського хлопчика, молодшого за 2 роки, слід було вбити. Він не хотів ризикувати своїм троном. І сьогодні, у цю різдвяну пору, деякі люди в жодному разі не відмовляться від влади. Вони борються і б'ються, намагаючись утримати кермо влади у своїх руках. Була і третя реакція на народження Ісуса. Три мудреці зі Сходу принесли йому дар. Вони шанобливо схилилися перед ним. Мудрі чоловіки й жінки поклоняються йому і сьогодні. Ось як описує це євангеліст Матвій. І, відкривши свої скарбниці, піднесли йому дари – золото, ладан та миро. Євангеліє від Матвія 2:11. Золото – це дар, призначений для царя. Воно символізувало собою всі наші матеріальні засоби. Ми приходимо до Ісуса в благоговінні, і нам нічого не шкода для Нього. Усе, що маємо, це Його дар. Ми визнаємо: Господи, усе, що маю, належить Тобі. Ти мій цар над царями. Ладан – дар, призначений для священика. Ладан використовувався священиками в стародавній святині. Ми схиляємо коліна і говоримо: Ісусе, Ти мій священик, Ти заступаєшся за мене, ти мій заступник, ти представляєш свою досконалу праведність перед усім небом і покриваєш нею мої невдачі. Господи, усе моє поклоніння призначене Тобі. Миро – дар для того, хто готується померти. Його використовували в давнину при похованні. І ми визнаємо: Ісусе, Ти Спаситель, який помер за мене. Ти мій праведний Викупитель. Будемо радіти сьогодні, приймемо Його як свого Спасителя, прийдемо до Нього як до свого священика, визнаємо Його своїм царем.